Люди, прокиньтесь. Не знати всіх відповідей – це теж нормально. Помилятися і робити кроки назад – це теж рух. Сказати ні, коли всередині хочеться крикнути. Бути слабкими поруч із тими, хто любить. Мріяти без кордонів, навіть якщо інші сміються. Ех, іноді найбільший розвиток починається не з великих рішень, а з маленького дозволу бути собою. Здобудьте любов, яка бачить усіх як єдиного.
Завдяки їй ви зможете позбутися страхів і тривог, жадібності та заздрості, ненависті та пихатості, які сьогодні заражають народи світу.
Завдяки їй ви зможете встановити еру миру та радості. Нехай усі світи будуть щасливими, це молитва, яка природно виходить з кожного людського серця. Не шукайте розбіжностей між однією людиною та іншою.
Шукайте радше шляхи та засоби зміцнення зв'язків у спільнотах через любов. З одного й того ж розуму виникає багато суперечливих почуттів. Чому? Бо любов не виплекана та не вирощена в ньому.
Ви повинні сіяти любов, вирощувати любов і знищувати бур'яни страху та ненависті, що поширилися по світу. Зробіть світ щасливою оселею любові.
Кожна релігія навчає лише добрим принципам і дисциплінам. Коли розум людини встановлений непохитно у добрі, як релігія може бути поганою.